Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра, мене звати Наталя, ви знову потрапили на мій рукодільний канал, з чим я вас і вітаю. Сьогодні в мене буде трішки незвичне відео, тобто відео то буде звичне, рукодільний щоденник, буде трішки незвичний формат. Я вирішила влаштувати трогательний тиждень, тобто потрогати ті процеси, які в мене давно не просувалися, дістати їх, влаштувати їм побачення, подивитися, що з ними, як відбувається, як вони ся мають без мене. Ну, тобто, це всі процеси, які давненько вже лежать, і, ну, мінімум місяць, я, здається, ну, дечого я не торкалася ще з минулого року. От, дечого, ну, близько місяця, мабуть. От, почнемо з маленьких процесів. Я хочу записати такий маленький шматочок на початку тижня, подивитися, що в мене ну, є, зафіксувати. От. А потім, як завжди, в рукодільному щоденнику я покажу, що в мене вийде з цього. Тобто цей шматочок відео я записую в понеділок зраночку. От. А потім в неділю покажу вам, в нас буде святкова Великодня неділя. От, 6 в мене процесів. Я думаю, що сподіваюсь, принаймні, що кожному з них щось дістанеться. От, дивимося, що в мене є. Ну, по-перше, в мене є маленькі процеси. Є в мене такий дракон в банці. Це двостороння така штука. Я думаю, що я її на пінкіпчик оформлю. Це в мене були старти зимові, здається. От, вибачайте, в мене тут комарі покусали, не звертайте уваги. От, воно в мене на отак от класно без фокуса показує, як блищить. Це в мене 16-та канва з люрексом. Це то, що називається 11-й колір. Тобто це біла канва з райдужним люрексом. Тут, ну, важко вгадати, що це буде дракончик. <laughs> Я вам на всяк випадок зараз отут картинку вставлю, як воно виглядатиме, коли буде закінчене. От. І сподіваюсь, що за цей трогательний день, за наше з ним побачення, тут щось додасться і можна буде, ну, принаймні зрозуміти, що це дракончик. От. Друге, що я хочу потрогати, це набірчик від Комода. Так, він, ну, одна частина отак, одна частина отак. Це в мене качечки. Це в мене буде качечка-дівчинка, це в мене буде качечка-хлопчик. Теж я вам зараз тут картинки вставляю. На качечку хлопчика я навишивала близько 20%, на качечку дівчинку менше. І сподіваюся, що за цей тиждень на них додасться щось, що теж зробить їх схожими на качечок. Щоб тут хоч якось було зрозуміло, що це качечки. От. У мене отаких маленьких процесиків багато, і я хочу якось, ну, забула я про них бо вишивала трамвай, от, там просувала Dimensions і забула я про маленькі процеси, треба їх якось просунути. Я зрозуміла, що я вже провтикала дошити яйка до Великодня, тож яйка будуть дошиватися там десь де-інде в проміжках. А оце хочеться просунути, бо воно в мене в таких маленьких папочках лежить, я б, можливо, їх звільнила для чогось новенького. От, що в мене ще є тут лежить? Ще в мене отакий класний, дуже мені подобається підбір бісера. Це в мене ікона від Верени по картині сучасного художника Олександра Охапкіна Святий Архістратиг Михаїл. От, ну, це таке, знаєте, це не ікона, це скоріше варіація на тему релігійного сюжета. Це я купувала в мережка Львів, і вони мені одразу заготовочку прислали з підбором бісера. Підбор бісера мені дуже подобається. Бачите, він отак зараз в розфокусі, а отак у фокусі. І воно, бачите, класно виглядає, воно передає рельєф тканини. Оце все дуже класно передається. Сподіваюсь, що коли ми побачимо це наприкінці тижня, я б хотіла оцей куточок якось дошити, мені хочеться. Я так думаю, що я буду отак от просуватися тут по кольорах, можливо. Ну, зазвичай отакі великі зашивки я вишиваю отак, від края до края. А тут щось мені захотілося оце крило повишивати. Подивимося, що в мене вийде. Ну, взагалі, мені подобається, як виходить, і кольори подобаються, і якість заготовочки від Верени мені теж дуже подобається. Я просто його відклала, бо в мене ж є кубик. <laughs> От, ну, якось так. А зараз в мене ще й сумка з'явилася бісером. Коротше, таке. Так, дивіться, що в мене ще є. Оце такий старожил моїх процесів. Це я починала, здається, в 20-му році чи 21-му, давненько вже. От, і я його потроху-потроху вишиваю, але з минулої осені, здається, я його не чіпала. Не знаю, чи вийде в мене цього тижня з ним щось зробити, але б хотілося. Тут, ну, зараз тут, мабуть, найскладніша буде частина, бо тут у цих ялинах треба буде додати один колір, який є і хрест, і півхрест. Я от думаю, можливо, я щитерю і піду кудись сюди і візьму щось хрестик або що. Якщо ви не знаєте, що це за дизайн, я вам зараз тут вставлю картиночку. Це, ну, домик в горах. От, я його називаю «Колиба в Карпатах». Давно я його не вишивала, так, але в нього теж є свої прихильники. Вишивається він на Мурано, і оце дивне, це розмітка. Це ви не думайте, воно потім висмикнеться. От, в принципі, непогано, але в мене на Мурано дуже кривенькі хрестики.
Це мене засмучує. Але, ну, я думаю, що коли воно вишиться, воно буде теж все гарне. От, подивимося, чи вийде в мене його повишивати. Мені б хотілося, бо, ви знаєте, тут, ну, не так багато лишилося, а він лежить і лежить, лежить і лежить. От. Хто в мене ще лежить? У мене ще лежить отаке. Так, це мій рушничок. Отакий гарний в мене буде рушничок. Усі барви літа. Барви літа рушничок називається. О, це з журналу «Українська вишивка». Я колись собі оце роздрукувала. В мене навіть, здається, в мене якийсь є журнал «Українська вишивка», можливо, і цей, я не пам'ятаю точно. От, отакий гарний великий рушник. Я його ще, знаєте, я його ще трішки переробила. Я колись показувала вже цей рушник, ну, покажу ще раз. Я його трішки переробила. Бачите, отут він обрізаний йде, ну, по малюнку. А я коли на перенаборі додала йому ще отут кутики. Тобто у нього ці квадратики, вони заповнені, такі вниз ще йдуть кутики. І в мене полотно трохи ширше, тож я додала малюнок так, щоб він посередині був отакий, а з боків там трохи додалося. От, і в мене отаке, це, здається, ні, не найширше, це те, що 50 чимось сантиметрів, там ще є 60. От, і отак от в мене зараз виглядає. Ну, сумно, погодьтеся. От бачите, оце от внизу, оце оці квадратики, які я кажу, що я додала. От, тобто оцей квадратик, от. От. Оцей квадратик. Тобто він, бачите, я тут кінчик йому додала, а ці, ну, взагалі були обрізані, я їх ну, якби відзеркалила, домалювала. І отут тут краєчка не було, я його теж доповнила. Тут буде оце жовтеньке, буде повністю ви отак, бачите, от, бачите, воно обрізане, а я його додала, щоб воно було, ну, не обрізане. От. Вишивається він взагалі дуже просто, дуже швидко. Ніяких навіть тут ні п'яльців, ні рами, нічого не треба, а щось він в мене відклався. Ну, відклався, бо багато інших процесів. Ну, вибачайте, тут трамвай тільки поки нашиєш, <laughs> вже нічого не хочеться. Ну, відпочину трошки з рушничком, коротше. От, і останній в нас кандидат на просування — це в мене оцей мужчина. От, цьому мужчині, бачите, в минулий раз, коли я його вишивала, я почала йому вишивати тут сорочку. І тут, ну, тут просто капець. Тут Такий розкид. От. Я вишиваю по кольорах, я вишиваю однією голкою. Я знаю, що можна вишивати парковкою, можна вишивати по квадратах, можна все вишивати. Я спробувала парковкою, ну, у мене якось не виходить. То я ж вирішила, що буду вишивати так, як мені зручніше, тому я вишиваю його однією голкою, вишиваю по кольорах. Щось в мене зараз якось жовтувато, він не такий жовтий, <laughs> насправді. От, і вийде це отаке. Це схема від Катрусі, Катрусині рукоділки, КатрусяUA. От, і вишиваю я його на 18-й аїді нитками DMC. Отакий він в мене буде. Тут щось близько там 4% нашито. Ну, тобто, з огляду на те, що тут 185 тисяч хрестиків, то це взагалі нічого. <laughs> Тут ще шити і шити. От, але, ну, хочеться якось, щоб він просувався. Так, на цьому вступну частину, я думаю, що ми закінчимо. От, і просто в кінці тижня я вам покажу, що мені вдалося з цього навишивати. Я зараз таку... Ні, я не буду стартову фотку робити. А хоча, давайте зараз викладу. От, і зроблю стартову фоточку, а потім подивимося, що в мене вийде нашити. Так, ага, це отак от. Отак от і Михайлик тут трошки притулиться. Отак от, запам'ятали. Запам'ятали, що в мене є зараз, і подивимося в другій частині відео, що я нашию за тиждень. Доброго ранку всім! В мене пройшов тиждень, і я можу показати вам, які були в мене здобутки на цьому трогательному тижні, що мені вдалося потрогати, де і наскільки. Але, по-перше, як ми перейдемо до того, як ми перейдемо до моїх процесів, хочу вас всіх привітати з Великоднем. У мене сьогодні великодній пасхальний ранок, неділя. От, і хочу вам побажати світлого свята, смачної паски і добре відсвяткувати, відпочити, зробити все, що ми маємо робити цього дня. Не забути себе побалувати, не забути порадіти, бо це оновлення. І якщо ви не помили вікна, як зараз дуже популярний мем, Христос любить вас із немитими вікнами. От, бо я вікна не встигла <laughs> помити, вибачайте. А ми переходимо до того, що я вишивала цього тижня. В мене якось так сталося, що в мене на цьому тижні було багато жовтого. Зараз побачите чому. По-перше, я просунула цей процес з рушником і просувала я його переважно оцими жовтими нитками. Тобто оця частина отак звідси в мене просувалася цього тижня. Дивіться, жовте, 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 жовте. Мені дуже подобається. Я коли цей рушник беру, мене прямо аж пре його вишивати. Але бідося в тому, що беру я його раз на рік. Я подивилася по програмі статистику, коли я його вишивала. Один день я його повишивала в 22-му, один день в 23-му і один день в 24-му. А тут 93 з чимось там <laughs> тисячі хрестиків, бо рушник великий. І, ну, уявіть собі, якщо я так його буду вишивати, то я його в цьому столітті не довишиваю за весь свій вік. Але я сподіваюся, що коли в мене трішки підскоротиться кількість процесів, можливо, я буду брати його частіше, бо його дуже приємно вишивати. Це полотно, воно таке, бачите, ну, цупкеньке, м'якеньке. Я його вишиваю без п'ялиці, мені дуже подобається. От, отакий він колись в мене буде. До речі, якщо ви думаєте вишивати рушник, це колись в мене буде великодній рушник. Я саме цього, тому з нього сьогодні і почала. Якщо ви думаєте собі вишивати рушник, я ж вишила, це не перший мій рушник, я вже вишила рушники. От, я показувала в своєму відео про рулон той рушник, що в мене є перший. І в мене є на каналі відео з порадами по тому, як вишивати рушник, якщо ви будете вишивати на рушниковому полотні. От, тут я, до речі, бачите, тут мононитку використовувала, щоб ну, відмітити. Мені було ліньки рахувати. Ну, тут можна порахувати оце, але нащо, якщо можна просто ниточкою відмітити. От, що стосується звороту, показую зворот. В мене він не ідеальний, ну, тобто воно не, оце я обріжу, це можна не звертати увагу. От, він в мене не ідеальний, але досить таки охайний. Тобто я оці хвостики потім заправлю і підріжу. Ну, отак от якось воно буде виглядати. Ну, я думаю, що багато хто буде зі мною згоден, що це досить пристойно, бо це буде використовуватися, ну, побільшою як скатерть, як скатертинка для прикрашання, тобто, ну, ви ж не зворотом його стелите, а лицем. Але це тут буде дуже гарно. Дивіться, яке яскраве, класне. О, Боже, я зараз забуду про всі свої плани і буду вишивати рушник. <laughs> От, класний дуже рушник. Хотілося б мені скоротити кількість своїх процесів і взятися до нього частіше. Що ще я вишивала цього тижня? Вишивала ще отаке. Це в мене дракончик в банці, який я, ну, рік дракона хочу повишивати. От зараз, дивіться, зараз дуже класно мерехтить тут райдужний люрекс. Бачите? О, отак от я спіймала. Я просто, ну, прикрила вікно завіскою, і в мене зараз от воно таке трохи розфокусоване, воно в житті дуже класно мерехтить. От, вишивала я тут знову ж таки жовті і помаранчеві нитки. У мене жовтого було багато цього тижня. От, і я тут вишиваю паралельно, тобто я тут трішки додала, тут трішки додала, отут зараз я вшиваю ниточку, яка тут вже є. От, воно ще не зрозуміло, що тут буде дракончик, але картинку я вам вставляла, можете повірити, це буде такий дракончик. От, додала тут близько 300 хрестиків, ну, в принципі, за день нормальний результат, але ну, не таке шикарне просування, як могло би бути. Повишивала ще оце, це в мене комодні качечки, от, і тут зі мною сталася халепа. Я вишивала жовтою ниткою, от бачите, тут сліди від випорювання. Це я вишивала жовтою ниткою, і я переплутала нитку. Треба було брати темнішу нитку, а я взяла світлішу. Ну, номери переплутала. От, близько 200 хрестиків я нашила, а потім зрозуміла, що щось не те. В мене качечка замість того, щоб <laughs> бути опуклою, вона стала впукла. Тобто там, де, ну, тут, от, бачите, під шапкою мало бути темне, ну, якби нормально, да, тінь, а воно було світліше. Ну, тобто і крила були б якісь вигнуті. І я зрозуміла, що я маю випороти. Випорола ці 200 хрестиків, але натомість додала оце червоне. Якщо здалеку дивитися і не знати, що це качка, воно схоже на перчик. <laughs> От, ну, прикольно виглядає. От, буду їх вишивати, але просто тут треба, знаєте, сісти і повишивати. Тут до 2000 вся качечка, там 1800, здається. Ну, тут 1000 треба нашити хрестиків, потім зробити бекстич. На дівчинці, тут ще буде качка-дівчинка, там трохи більше, бо в неї віночок і там трохи більше бекстича, але теж близько 2000. Ці маленькі процесики, хотілося б мені їх трішки підскоротити. Не знаю, як в мене це вийде. <laughs> І не починати більше нічого. Бо такі спокуси, боже, такі спокуси, я не знаю. Але б мені хотілося душити цих качечок і цей час потім перерозподілити, наприклад, на рушник. От. Ще я вишивала цього тижня оцей процес. Це в мене довгожитель, ну, довгобуд в прямому сенсі, бо це будинок. От, моя колиба в Карпатах. Я тут додала б теж близько 300 хрестиків і півхрестиків. І тут в мене йде найважча частина. От бачите, це зелене. Я не знаю, чи ви побачите різницю, я ж показувала її детально. От, ну, на жаль, в мене нема прев'ю, але я думаю, ви всі знаєте цю схему. Отут я додала зелену, отут, отут от і отут. От. І там іде Бачите, хрестик і півхрестик. І там якраз та нитка, в якої багато одночасно вишивається хрестиком і півхрестиком. Я вже думала, чи вишити спочатку хрестик, потім накривати. Ну, коротше, але ні, так не піде. І тут воно складненько. Це треба сісти і присвятити там годинки 2-3 і просувати. Я так думаю, що коли я дошию цю зелену всю хіромантію, там, де хрестик і півхрестик, отут от далі піде ну, простіше, бо там буде або хрестик, або півхрестик. Це завжди простіше. Але треба ж дошити це, а не закидати. Тому я от зараз страждаю. Але нормально я його просунула. Я так думаю, що якщо б його брати почастіше, можливо, б мене колись воно закінчилося. Боже, я на кожний процес так кажу. Від маленької качечки до такої штуки. Ну тут воно близько 20 тисяч, тобто це не маленький процес, це великий. Ой, вишивала б я його на канві. Чому я взяла Мурано? Де були мої мізки? Ну, тобто я б вишивала б на канві, я б думаю, що я б вже, ну, набагато швидше б його просунула. Але, ну, просування є, потрогала, трогательний тиждень вдався. От. І ще в мене був отакий процес, це в мене заготовочка Вірени. І отут в мене так, ну, нормально він просунувся, бачите, отак от в мене було. Оце все червоне в мене зашилося, отут крило зашилося, отак от я навіть спустилася по рівень з волоссям, отут кілька рядочків, і вже можна буде переходити на ці ряди. От. Класно шиється. Я, як вже казала, мені дуже подобається підбір бісера, кайфую просто від нього. Він теж в мене дуже рідко просувається. Я подивилася, я його почала восени 22-го року і вишивала там 3 дні. І от 3 дні зараз я його повишивала в травні 24-го. <laughs> І теж питання, коли він дошиється. Просто він був на подарунок, але зараз людина, якій, ну, якби він призначався, вона поїхала дуже далеко і думаю, що надовго. Не знаю, коли ми ще зустрінемося з нею особисто, щоб я це все передала. Ну, колись то зустрінемося, треба вишивати. І просто як процес він мені подобається. До речі, під вишивку цього процесу я записала тег. Зазвичай я вишиваю теги під теги вишиваю кубік від Tela Artis, бо там маленький процес, прості кольори. Але цього разу щось, ну, кубік в мене дуже швидко скінчається. <laughs> Я трішки вирішила зекономити і вирішила, раз я просуваю це, давайте спробуємо. Що можу сказати? Ну, вишивання тегу під штативом Ну, якось воно не дуже зручно, бо процес великий, і тут цупкіша тканина, тут флизелін більш плотний, ніж в Tela Artis. Його б взагалі вишивати на рамі дуже класно було. От. Це не так, як холст. Ну, тобто його можна проколоти в два прокола, бо от холст, якщо ви візьмете АбрісАрт, в мене, до речі, є окреме відео про АбрісАрт. Треба не забути вам залишити на нього посилання, мабуть. От. Коротше, якщо ви вишивали на холсті від АбрісАрт, то Вірена це не таке. Це просто плотний такий ну, габардин і плотний флізелін. Це проколюється воно класно. Але щоб бісеринки лягали рівніше, то, мабуть, його б треба отак от вколювати. Не в два проколи, а отак от. Ну, а і в два проколи на руках він теж нормально вишивається. Я думаю, що коли, наприклад, цю штуку я... Отут от в мене взагалі проблем не було. Коли от я сюди пересунулася, і тут сама частина більша зашиву, то там було складно. Я думаю, що оцю частину я ще повишиваю на руках, ним я поки що залишу, я там хочу поміняти кольори. Мені подобається підбір, але там ну, трішки золото мені не подобається. Можливо, я поміняю, я поки залишила ним, я подивлюся. От. А коли я буду вишивати отак от від края до края, то, можливо, я або буду вишивати його по секціях, по кольорах, ну, наприклад, тут весь червоний, так? Ну, і трішки там. Або буду отак от від края до края, але тоді мені треба буде його одягати на раму і щось з ним робити, бо на руках отак от, ну, складно буде вишиватися. Я використовую, коли вишиваю, я його так закручую, от, використовую біндери, отак от тримаю, це все я знаю, але щось, ну, щось поки я не прилаштуюсь. І у мене, до речі, дивіться, в мене всі мої процеси, оці, які я сьогодні показую, вони всі якісь з якимось приколами. Цей великий цупкий, цей на чорній основі, цей на основі з люрексом теж він не найпростіший. Цей взагалі рушник, він тут 2 з чимось метри, тобто його треба тримати. Ну, оцей тільки <laughs> ніяких проблем, але тут підбір ниток. От, тобто якісь приколи, знаєте, не розслабишся. От, і останній мій процес, який я цього тижня теж просувала, я його теж не дуже багато просунула і, ну, о, бачите, визирає на нас тут. Бачите, він як в цій шапці купальній. <laughs> От, визирає на нас з-під чохла. Ой, що вам сказати? Додала я тут 370 чи 380 чимось хрестиків, ну, до 400. О, 2 дні я його повишивала, але отак от, якщо ви подивитесь, ви не зрозумієте, де тут ці 300 хрестиків. От серйозно, навіть якщо б я 500 додала, воно б не було помітно. Бо я додавала, бачите, оце, оці цяточки, отут трішки якимось цяточками, оцю світлими заповнила. Отут зараз, бачите, тут низка закріплена, оце світле я додавала. Ну, не видно. Там, дивіться, ну, на цій ділянці, наприклад, є там, ну, Там 50 з чимось хрестиків, 40 з чимось хрестиків, і тобі треба повишивати, а вони отак от просто, ну, якийсь розсип такий є, як пульнули, і вони розсипалися. От, отакий принцип. Ну, але без цього не буде гарної роботи. Я вже думаю, що коли я повишиваю ці всі дрібненькі з розкидом, а потім тут частина, отут, якщо бачите, на сорочці, тут частина буде перекриватися ну, там, блендом світлим і ну, більш такими світлими кольорами, їх там буде побільше, їх там буде по 300, по 400 хрестиків одним кольором. І тоді, можливо, якщо я буду там за день вишивати один колір, то воно буде більш видно. Але з такими просуваннячками, <laughs> знаєте, ну, я думала, що я за 20 днів вишию, ну, за 20 вишивальних днів я вишию 5%, але до 5% мені тут ще 1400. Я розумію, що ніяк я залишивши ті 2 дні, що мені залишилося до 20, я ніяк не вишию 1400. Ну, не будемо циклитися на цьому. От, будемо вишивати, як є. От, мені шалено зараз хочеться повишивати Лукас. Лука С мій новенький. І знаєте, мені не хочеться закидати рушник. Я не знаю, коли я його всуну, <laughs> але кудись всуну. І цього мені не хочеться закидати. Але я згадую про трамвай, і там така частина. Боже, я не знаю, що мені з цим робити. Сподіваюсь, якось, какось. От, так, наступного тижня в мене буде тег під вишивання Михайлика. Вас ласкаво запрошуємо. До речі, вчора ж було в нас Мейфос, 4 травня. Це День зоряних війн, і тег в мене буде присвячений фанатству, фанатській вишивці, різному мерчу, різним всесвітам різних книжок, серіалів і всякого такого, який є в вишивці. От, якщо ви щось таке вишиваєте, я вас ласкаво запрошую до перегляду цього тега. А я пішла, поїм свою пасочку. <laughs> От, дякую вам за перегляд і ще раз всіх зі святом. До зустрічі на моєму каналі.